Знімаю багато відео, через які я можу доносити різні думки про те, як стати цілісною особистістю і жити щасливим життям. І цікаво, як люди реагують на них. Коментарі приходять різні: хтось дякує, хтось ігнорує, а хтось, ну, хтось пише про те, що болить. Під одним відео, де я говорила про мрію, людина написала щось на зразок: «Яка мрія, коли думаєш про те, як вижити?» Спочатку було образливе слово, а потім ця фраза. І знаєте, я зрозуміла важливу річ. Зрозуміла, що щось у тих словах зачепило ту людину, бо воно справжнє, біль справжній, відчай справжній. І десь глибоко, можливо, саме мрія і потрібна була тій людині найбільше. Але дозволити собі мріяти – це ж означає відчути, наскільки далеко зараз від того, чого хочеш. Живу в Україні зараз. Ці обставини знаю не з новин і розумію, коли людина каже «виживаю». Розумію, коли слова про майбутнє звучать як насмішка над реальністю, бо реальність буває жорсткою настільки, що мріяти здається розкішшю, яку не можеш собі дозволити. Але ж історії існують, реальні історії, жорсткі історії. Люди тримали в голові картинку того, як будуть жити після, втрачали все і відбудовували заново, бо бачили образ того, що хочуть створити. Не тому, що їм було легко, а тому, що без цього образу ставало ще важче. Мрія, вона ж не про відрив від реальності, вона про те, що тримає тебе в русі, коли реальність намагається зупинити назавжди. І тут цікаво подивитися з іншого боку. Коли людина відмовляється мріяти, вона начебто захищає себе від розчарування, бо ніби ж логічно, не будеш очікувати, не розчаруєшся потім. Тільки що ж відбувається насправді? Насправді життя перетворюється на низку днів, які просто проходять. Один, другий, п'ятий, сотий, і раптом ловиш себе на думці, що не пам'ятаєш уже, коли востаннє відчував, що живеш, а не просто існуєш. Відмова від мрії – це своєрідний самозахист. Але ж якою ціною? Ціною того, що людина втрачає орієнтир.
Кажуть, виживаю, і справді виживають. Але заради чого? Якщо немає відповіді на це «заради чого», тоді виживання стає самоціллю. І це виснажує набагато більше, ніж будь-які зовнішні обставини, бо життя дійсно перетворюється на виживання. Мрія дає напрямок, навіть маленька, навіть та, яка здається нереалістичною, вона як маяк. Можливо, до цього ще пливти і пливти, але принаймні знаєш куди. А коли знаєш куди, кожен день набуває сенсу, навіть важкий день. Навіть день, коли здається, що нічого не виходить, бо він частина шляху. Не просто ще один день вижив, а ще один крок зробив. Працюю як трансформаційний коуч із, коуч із сертифікацією I C F P C C, і це означає дотримання етичних стандартів, конфіденційність, чіткі домовленості, професійні межі, не психологія, не терапія. Коучинг про те, куди ти хочеш рухатися, а не про те, що з тобою не так, про твої цілі, про твою мрію, про те, як перетворити її на план, а план на кроки. Тут з'являється щось важливе. Мрія без дії залишається просто фантазією, і це правда. Але дія без мрії перетворюється на хаотичний рух, який виснажує і не веде нікуди. Потрібно обидві складові. Мрія дає енергію та напрямок, а дія перетворює мрію на реальність. Людина, яка написала той коментар, можливо, вона втомилася діяти без результату. Можливо, вона колись мріяла, але щось зламалося і тепер захищається цинізмом, кажучи дурниці тому, хто говорить про мрію. Вона насправді захищає свій біль. Біль від того, у що колись, можливо, повірила, а воно не вийшло. Або від того, що боїться повірити зараз і знову не дочекатися. Всесвіт влаштований так, що енергія йде туди, куди спрямована увага. Якщо вся увага на виживанні, життя і залишається про виживання. Якщо хоч частина уваги на тому, що хочеш створити, починаються з'являтися можливості. Не магічно, просто тому, що людина їх починає помічати, починає діяти інакше, приймати інші рішення.
Мрія без дії – це втеча від реальності, а дія без мрії – це марнування енергії. Але коли вони разом, тоді людина стає силою, яка змінює власне життя, навіть у найскладніших обставинах, можливо, особливо у найскладніших обставинах. Можна продовжувати йти на осліп, можна продовжувати виживати і казати собі, що мріяти – це розкіш, а можна дозволити собі хоча б маленьку мрію, хоча б крихітний образ того, як могло би бути, і подивитися, що зміниться від самого факту, що цей образ з'явився. Якщо відчуваєш, що застряг у режимі виживання і хочеш знайти свій напрямок, то можемо поговорити. Професійний коучинг із I C F стандартами – це про чіткі домовленості, конфіденційність і твою власну мету. Не мою, а твою. Я тут, щоб ставити правильні запитання, а не давати поради. Що для тебе зараз важливіше? Захищатися від можливого розчарування чи дозволити собі побачити, куди насправді хочеш прийти?